Ес Бе У встановила особи п'ятнадцяти колаборантів, які готують псевдовибори до місцевих окупаційних органів Росії на тимчасово захопленій частині Луганщини. За одним із сценаріїв, російські загарбники можуть провести фейкові вибори у вересні цього року. Так, під час незаконного голосування планують обрати депутатів псевдопарламенту так званого ел ен ер, а також совєтів так званих муніципальних утворень. Давайте послухаємо.
Як встановило слідство, наразі всі п'ятнадцять колаборантів беруть безпосередню участь у підготовці до майбутнього фейкового волевиявлення. Зокрема, вони сформували так звані територіальні виборчі комісії, які мають фальсифікувати явку виборців та підсумки голосування. Також ворожі поплічники займаються облаштуванням виборчих дільниць, підбирають та інструктують персонал, а також проводять масштабну агітаційну кампанію на підтримку псевдовиборів. За викритими фактами, слідчі Служби безпеки розпочали кримінальні провадження за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність. Раніше шестеро фігурантів уже отримали від ес бе у підозру за організацію та проведення псевдореферендуму на Луганщині у вересні дві тисячі двадцять другого року. Оскільки викриті колаборанти перебувають на тимчасово окупованій частині регіону, тривають комплексні заходи для їх притягнення до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.